Що, скільки часу пройде до того, як ти їх потягнеш в рот, а? <laughs> Ромаська. Ти прям туди хочеш залізти? Може, не треба? <laughs> Клас? Так? Романчик. Погода якась незрозуміла. То сонце, то, то не сонце, то хмарки. Червоний на зеленому фоні, білі камінчики. Ну, така класна картинка. Рома, Ром, Ром, Рома, ну посміхнись. Рома, да-да, зараз. Зараз всім посміхнусь. Я тут зайнятий. Ром. Клас. Класно. <laughs> Вже двома ногами. Опа. Все, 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 сповзай, молодець. А то він прощупав почву. А, що ти, що там? Давай злазь, Ром. Злазь. Злазь. Нам треба зробити так, щоб мама не побачила. Де, де ми такі брудні стали? Мама. Ромчик. <laughs> Жопа. Давай не впади тут, а? Добре? Ну що таке? Ну ти ж з- з- зліз. Ну все ж нормально було. Класно? О, блядь, нас спалили, Рома. Нас спалили, Рома, побігли.
Бабцю реєструвати.
Мама. Мама. Ром, Ром, повернись. Повернись до нас. Рома.
Ти дивись, що ти не наївся.
Мама, не підказуй, будь ласочка. Поки що все було нормально. Все, вилазимо, Ром. Чик.